Шановні жителі Лохвицької громади, хотів би пояснити вам, чому саме депутати Лохвицької міської ради відмовляються відвідувати чергові сесії Лохвицької міської ради. Саме чергові сесії, хоча відмінності у чергових і позачергових як такової немає. Всі питання, які стосуються громади, можна виносити і на ту, і на ту сесії. Так от, вже більше року голова Лохвицької міської ради намагається знищити трьох депутатів міської ради. А саме Литвиненко Ніну, яка обиралася від селища Криниця та неодноразово була депутатом Лохвицької міської ради, і кожен з вас, напевно, її знає. Олександра Лісовського, який працює в реєстраційній службі і набрав найбільше голосів з-поміж інших депутатів на попередніх виборах. Та Коленка Богдана, який обирався від села Токарі. За наявною інформацією, цих трьох депутатів хочуть виключити з депутатського корпусу за підробленими документами. А це можливо зробити лише на черговій сесії. Але ці три депутати подали судові позови та тривають судові процеси. Хотів би наголосити всім тим, хто пише в соціальних мережах, що депутати міської ради отримують заробітну плату та не виконують роботу, на яку ми їх найняли. Так от, жоден депутат Лохвицької міської ради, як і інших міських, районних чи обласних рад, не отримує жодної гривні заробітної плати. Всю свою депутатську діяльність ми здійснюємо виключно на громадських засадах, витрачаючи на це дуже багато власного часу. По моїх підрахунках, депутат, який відвідує сесії, комісії, колегії, виписує акти матеріально-побутових умов, навіть не вникаючи в порядок денний сесій та глибоко не вивчаючи питання, витрачає на це близько 60-70 годин свого часу в рік. Якщо ж ти той депутат, який подає депутатські запити, вивчає порядок денний, проводить прийом громадян, виписує акти матеріально-побутових умов, відвідує всі засідання комісій, колегій та сесій, то це займає більше місяця нашого часу. Але ми працюємо, відвідуємо сесійні засідання, засідання комісій, колегій, виписуємо акти матеріально-побутових умов, проводимо прийом громадян і відстоюємо ваші права у сесійних засіданнях та подаємо ініційовані вами депутатські запити і будемо це робити. Дякую.